Якщо температура повітря буде дискомфортною, навіть не по нормі, бо норма – це 3 дні підряд, середньодобова 8 градусів. У нас вже була така практика, коли ми навіть 3 жовтня вмикали опалення в медичних закладах, особливо це медичні заклади з стаціонаром, тобто де хворі перебувають цілодобово, то ми і 3 жовтня розпочинали. Дуже хочеться, щоб це було там на кінець жовтня, на початок листопада, тому що це дасть нам можливість заощадити енергоресурс. Стосовно температурного режиму в приміщеннях, ми не плануємо опускатися нижче норми. Ми плануємо подавати теплоносій згідно нормативів, і це 18 градусів. Дуже важливо, аби люди самі заощаджували ресурси. І тепло, і воду, і електроенергію. Тому що реально це опалювальний сезон буде дуже-дуже складний. Плануємо більше 300 буржуйок виготовити, які будемо роздавати людям у випадку потреби. Ну, але якщо люди можуть будинком собі, умовно кажучи, виготовити буржуйку, вона зайвою точно не буде ні в кого.